Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружаємо двісті сорок четвертого ремінного шифінга. Їде працювати на чорнозем. З передком людина вибрала собі тільки з передком, тому що чорнозем, важкі ґрунти, тракторець має бути тільки з передком. Отакий тракторець перевірений, відгружається Ружинський район. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, ловели, шифінги одноциліндрові, трьохциліндрові, джинми, кабінники, сімдесят п'яточка, Соліс. Ось ці, що отримані, ми підвозимо. Е, техніку отримуємо, Донфен. Тут також техніка є. Все є, будь ласка. Є преси, косарки, плуги, оприскувачі, фрези. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.